Привіт, друзі! Співачка-зрадниця Таїсія Повалій, яка народилася в Україні, проте зараз втекла в Росію та навіть нещодавно отримала громадянство країни-агресорки, пожалілася на українців. Путіністка заявила, що на неї тиснула влада, коли вона жила в Києві. В інтерв'ю на одному з пропагандистських каналів вона розповіла, що їй начебто погрожували через її політичні погляди 20 років тому. В мене загострене почуття справедливості, я ж пішла в ефір. Я пішла і висловила свою думку. І після цього на мене почалися гоніння, страшні гоніння. Що далі, то гірше. Я втекла в Донецьк, тому що мені погрожували розстрілом. Мені було дуже важко, сказала зрадниця. Повалій додала, що тоді вона дуже хвилювалася за майбутнє і розповіла про це так. У мене був такий період, думала, що вже жити не буду. Мало того, я постійно плакала. Стільки сліз виплакала, що, здається, море б наплакала. До слова, нещодавно прихильниця кривавої політики Кремля робила цинічну заяву, що вважає себе російською українкою. А ще відчуває, що у неї є місія об'єднувати російські та українські народи, тому вона хоче навіть випустити альбом на двох мовах. Якщо вам подобається контент українською, ставте лайк та підписуйтеся. Це допоможе просуванню україномовного контенту та розвитку каналу.